Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». 21 рік минає з часу виведення радянських військ з Афганістану. На тій війні загинуло більше 3,5 тисяч вихідців з України. На жаль, там і сьогодні лунають вибухи і постріли. Як світова спільнота бореться за мир і спокій в сучасному Афганістані, дивіться в нашій програмі.
Вже у далекому 2001 році у Афганістані була створена перехідна адміністрація під мандатом Організації Об'єднаних Націй. Ця подія формалізувала зусилля усіх країн цивілізованого світу щодо фактично створення наново афганської держави. На момент зміни тисячоліть у цій багатостраждальній країні панував середньовічний за духом та суспільними проявами режим талібів. Крім того, не без підтримки деяких заможних країн та окремих бізнес-структур, Талібан перетворив територію Афганістану на суцільний табір підготовки бойовиків. Наприклад, таліби першими визнали незалежність Чеченської республіки. Остання навіть відкрила у Кабулі посольство. Проте реноме всесвітньої бази тероризму та виробника важких наркотиків, а також попрання всіх можливих прав людини були головними чинниками, через які світова спільнота надала допомогу Північному альянсу у боротьбі проти талібів.
در افغانستان <clears throat> بدون اسلام امکان نداره حکومت دیگه در
Для нас не важливо, хто агресор, але якщо до нас хтось хоче прийти з недобрими намірами, ми його не приймемо.
بکنه و مشارک به خاطر ادامه همین نظام بسازه.
Таліби були знищені в Афганістані, оскільки їх наміри дуже швидко стали зрозумілими.
هر کسی که در افغانستان میشه جامعه بین‌المللی اگر نگاه همکاری‌هایش را مردم قبول داره، لیکن حکومت در نظام اسلامی فراتر از که نظام میانه
Їх вигнали з країни. Свій опір вони чинять на кордоні Афганістану з Пакистаном. Пакистан – країна, яка підтримує талібів у боротьбі проти афганського народу, оскільки вона має свої інтереси на нашій території.
یعنی شاید حکومت های بتونن برای چند وقتی که مورد واکنش مردم قرار می‌گیره دوباره سقوط می‌کنن.
На жаль, зараз тривають бойові дії. Ми будемо співпрацювати зі світовою спільнотою.
خود مردم افغانستان حکومت میانه رو خود اسلام میانه رو است.
Проте ми не торгуємося щодо встановлення ісламського порядку в Афганістані.
خودش وقتی که حکومت اسلامی را ما پیاده بکنیم،
В афганському суспільстві немає місця іншим порядкам. Ми за встановлення помірного ісламського режиму.
حکومتی را که طالبان می‌خواست در افغانستان بیاره و میدانش لرزه می‌کردن و در پولیس ظلمای خود می‌کردن، تاریخ خود بسیار نشان می‌دادن، ولی مردم افغانستان آمدن.
Прикладом є те, що коли таліби хотіли встановити жорсткий суворий ісламський режим в Афганістані, сам народ піднявся на боротьбу проти талібів.
مردم افغانستان طبعا قبلا حکومت های داشتن و فعلا می‌بینن که مردم قانون از بهترین قانون اساسی ما داریم.
У нас діє досить досконала сучасна конституція, у якій затверджено принцип поваги до ісламу, і держава покладається на принципи ісламу.
در ذکر است که نظام و حکومت نمی‌تونه فراتر از اسلام در افغانستان حکومت بکنه. و مردم افغانستان خود اسلام معتدل است.
На основі цього ісламського порядку, затвердженого в Конституції, у нас будується безпека та забезпечується мирне життя та охороняються права людини.
خود دینی است که امنیت مردم در اون نهفته است، زندگی مردم نهفته است، حقوق مردم و جای در اون نهفته است.
Реалізація конституційних норм забезпечує нормальне мирне життя для населення.
وقتی که او را ما تطبیق بکنیم بسیار عادلانه می‌تونه مردم در فضای عدالت خود بکنن.
Спочатку міжнародні сили взяли під контроль кілька ключових провінцій та столицю країни Кабул. Згодом порядок та законність були повернуті на решту території країни. Почалася відбудова країни, і головну роль у цьому процесі відігравали так звані групи з відновлення провінцій. Наочним результатом діяльності цих груп є відновлення доріг Афганістану. Зараз магістральні шляхи цієї країни виглядають набагато краще за українські. І це за умов, що в Афганістані не припиняються сутички з загонами опозиції. А сучасні заправки рясно вкривають узбіччя доріг.
Road it's a combination. There are many non-governmental organizations, as well as assistance from ISAF forces, and then of course the Afghans are involved in that as well.
Дороги – це цілий комплекс. В Афганістані зараз багато недержавних організацій, які діють під егідою НАТО, і афганська сторона є безпосереднім виконавцем робіт.
And roads are very important because, for one thing, it provides access for Afghan and international forces to patrol and help the people, but it also is key for commerce and the ability for the people to develop livelihoods that can support themselves in a more prosperous Afghanistan.
Питання доріг дуже важливе. По-перше, вони забезпечують можливість афганським та міжнародним силам патрулювати провінції та надавати допомогу місцевому населенню. По-друге, це ключ до розвитку афганського бізнесу, як на етапі будівництва доріг, так і їх експлуатації.
Проте на групи відновлення провінцій покладено і більш вагомі завдання. Зокрема, йдеться про створення потенціалу місцевих органів влади щодо підвищення рівня самостійності в управлінні провінціями, а також відновлення виробництва та сільськогосподарського сектору.
Provincial reconstruction teams are very successful when they work with the Afghans, when they work with local government officials, when they work with the elders of the villages and determine what the important projects are, and then put the resources to developing projects in a quick and rapid manner so that they can provide as many benefits directly to the people in a short period of time.
Діяльність груп реконструкції провінцій завжди є успішною, коли вони тісно співпрацюють з місцевими органами влади та старійшинами громад. Вони розробляють окремі проекти та акумулюють ресурси для їх реалізації. Вони надають чимало переваг місцевому населенню та створюють додаткові робочі місця.
We have been very successful at working with villages to refurbish schools, to build wells, projects that bring basic support and life-enhancing activities to the people.
Ми дуже успішно співпрацюємо з афганською стороною щодо будівництва шкіл. Ці проекти завжди отримують підтримку та, безумовно, активізують життя у поселеннях.
That shows them, of course, a reach where the government can provide for the people, and that then that builds stability and also builds confidence in the institutions of the Afghan government to help the people.
Такі кроки демонструють піклування держави про простих людей, а також зміцнюють авторитет центральної влади на місцях.
Сучасні реалії Афганістану – це наявність у крупних населених пунктах електроенергії. За великими міжнародними проектами електромережами передбачається охопити усю територію країни. Мобільний зв'язок також став буденним атрибутом афганського суспільства. Три найбільших національних оператори активно залучають нових абонентів. До речі, дзвінок між Україною та Афганістаном з телефону афганського оператора коштуватиме вам у 8 разів менше, ніж з українського. Крім того, зусиллями міжнародної спільноти на територію цієї країни прийшов високошвидкісний інтернет. «Шовковий шлях» – таку назву має цей телекомунікаційний проект.
Звичайно, гуманітарні проекти можливі лише за умов забезпечення безпеки в країні, як на глобальному, так і на низовому рівні. Тому величезна увага зараз приділяється становленню Збройних сил та Міністерства внутрішніх справ Афганістану. Міжнародні сили сприяння безпеці є локомотивом цього процесу. Головними напрямками діяльності є наставництво, тобто спільна служба представників міжнародних сил, підготовка – це безпосередня робота інструкторів у навчальних центрах, та устаткування афганської національної армії.
The key aspect that we're focusing now in building and developing the Afghan National Security Force, both the Army and the police, is embedded partnering, where our troops are going to be, they'll be planning missions, they'll be conducting the missions, they'll be eating and sleeping together.
Основний аспект, на якому ми зараз зосереджуємо увагу у справі будівництва та розвитку афганських силових структур, це поглиблене партнерство. Наші сили спільно планують операції та щільно взаємодіють під час їхньої реалізації.
Our forces will be spread out, working directly in the field and in the bases with the Afghan forces.
Ми й надалі будемо цілеспрямовано діяти разом з афганськими підрозділами.
That's the most efficient way to accelerate the capability and the capacity of the Afghan security forces so they can provide that security to the people themselves, have a sustainable military that is able to protect its population so that the international forces can then transition all security responsibility to the Afghans themselves.
Це найбільш дієвий шлях для підняття боєздатності афганських сил безпеки та їх здатності захищати мирне населення. Це оптимальний варіант передачі повноважень афганській стороні щодо захисту своєї країни.
Країни-донори надають сучасне устаткування, зброю та військову техніку. Слід зазначити, що за рівнем екіпірування та устаткування афганська армія вже давно переважає чимало армій країн-сусідів. Та, чесно кажучи, за деякими параметрами і українську теж.
و در آینده ما حال تشکل اردوی ملی ما و پلیس ملی ما آغاز شد.
Зараз почали робити спроби організувати національну армію та поліцію для його зміцнення.
تقریبا حدود 90,000 اردوی ملی و در حدود 70,000 یا 80,000 پلیس داریم که هم رو به تربیه است و تربیه میشن و در آینده شاید زیادتر شود.
Сьогодні до складу національної армії входить майже 90 тисяч чоловік та близько 80 тисяч входять до складу поліції.
یعنی ما مردم اگر تجهیزات مکمل داشته باشیم، ما می‌تونیم که با پای خود ایستاد شویم و از وطن خود دفاع بکنیم و از تمام کده بهتر.
Багато робиться для зміцнення збройних сил, для покращення бойової підготовки. А якщо наші збройні сили буде підкріплено відповідною технікою, ми будемо здатні самостійно захищати свою країну і боротися з опором талібів.
و با امید از و با اثر تعهدات جامعه جهانی که اردوی ملی ما به یک رقم که بتانه از سرحدات خود و از امنیت مملکت خود دفاع بکنه، به او می‌رسه، به او حد و تجهیز میشه و تمویل میشه.
Така домовленість зі світовою спільнотою також існує, і ми зробимо все для того, щоб підняти бойовий дух та підготувати збройні сили для того, щоб вони самостійно могли захищати свою територію.
به اونمو شکل اگه وعده تحقق پیدا بکنه، میره میگم که بسیار به زودی اردوی افغانستان و پلیس افغانستان خواهد توانست از حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور خود دفاع بکنه و ضرورت به این نخواهد بود که قوای خارجی در اینجا باقی بمانه.
Якщо світова спільнота дотримується слова і допоможе матеріально і технічно у справі зміцнення збройних сил, то ми в найкоротші терміни будемо здатні боронити свою територію, свою країну. Тоді не буде підстав для перебування іноземних військ на нашій території.
نه به شکل، یعنی اگر به شکل یعنی بره یک خالیگاه در اینجا به وجود میاد، مگر به شکل تدریجی تا ما قوی شده بریم و یا خارج شده بتانیم در آینده ما از تمامیت ارضی و استقلال وطن خود ما دفاع بکنیم و نه که ما با شکست مواجه شویم.
Виведення іноземних військ має здійснюватися поступово, без поспіху, щоб не з'являвся вакуум влади в Афганістані. Виведення військ не повинно стати причиною поразки Афганістану.
تشکر.
Чимало дискусій на міжнародному рівні точилося навколо подальшого шляху розвитку Афганістану та ролі сил сприяння безпеці у цьому процесі. Відповіддю на ці питання стало проголошення нової стратегії.
The difference in our strategy now is that we're focusing on the people.
Основна стратегія на даний час – це зосередження на людях.
Rather than going out and finding the insurgencies in the countryside, we're focusing on where the population is, securing the cities, securing the population, and securing the main routes of movement where the population work and live.
Головна увага зараз приділяється безпеці. Безпеці міст та сіл, безпеці населення, яке тут живе та працює, безпеці шляхів сполучення.
And so we're focusing on that aspect of protecting the population rather than going from the insurgents, separating the insurgents' base of support, and that's how we can move forward.
Головна мета нової стратегії – це чітка диференціація мирного населення та бойовиків. Перш за все, це виявлення баз бойовиків. Таким чином, ми рухаємося вперед на шляху повернення країни.